Батько Христини Скалецької Ігор Мориконь був учасником Революції Гідності. 18 лютого 2014 року під час штурму Майдану Незалежності чоловік отримав два вогнепальних поранення.
Вони були в таких місцях, що їх було важко дістати. І лікарі сказали, що хоч цей свинець, і він ніби й отруював організм, і це було не дуже добре, але вони були в нього. Одна була в щоці, вона зайшла була десь звідси і застрягла в оцій кістці, а інша була в нозі, десь дуже глибоко в м'язах.
Христина пригадує, батько декілька місяців лікувався і в серпні 2014 року доєднався до складу добровольчого українського корпусу «Правий сектор». А в жовтні під час обстрілу Донецького аеропорту Ігор отримав важке поранення та контузію.
Він дуже нервовий зробився після цього. Такий, тепер я вже, напевно, розумію, чого йому важко було змиритися з тим, що тут життя продовжується, наче нічого і не відбувається зовсім. А він бачив пекло, бо таки в тому аеропорту було пекло.
Після поранення чоловік покинув військову справу на декілька років. Христина каже, коли розпочалося повномасштабне вторгнення, тато пішов добровольцем, попри те, що вже був інвалідом війни третьої групи.
По рації передали, що ситуація на певному там їхній участку, який вони тримали, погіршилась, і їхній підрозділ зібрався і поїхав знов на виїзд. Він потрапив під мінометний обстріл. Йому після першого обстрілу уламками перебило ноги і руку. Він ще здоровою рукою наклав турнікети на ці руки і ноги, які вже були побиті, і пробував відповсти. Але стався ще один.
Ігор Мориконь загинув 10 травня 2023 року під Бахмутом.
Скільки я його пам'ятаю вже свідомо, він завжди казав, що Україна нам далася дуже легко, незалежна Україна, власне. Далася дуже легко і незалежності так не здобувається. Незалежність має бути, як би то гірко не звучало, умита кров'ю.
Дружина Ігоря Мориконя Галина зареєструвала на сайті президента петицію, аби чоловіку присвоїти звання Героя України. Потрібно зібрати 25 тисяч голосів.
І може, просто на мою суб'єктивну думку, я думаю, що мій тато герой, але хочу, щоб так вважали і інші.
Єлісавета Сілаєва, Руслан Лавренов, Суспільне новини, Львівщина.